Доброго дня, друзі! Кожен стикався з такою проблемою, точніше, не самою проблемою, а з тим, як додати додатковий відгук про товар на AliExpress. У вас є програма на телефоні, але ви не знаєте, як додати додатковий відгук про цей товар. Давайте я вам допоможу, як це саме зробити. Потрібно спочатку зайти в програму AliExpress на вашому телефоні. Заходимо. Далі нам потрібно вибрати свій профіль. Нажимаємо ось на цей ярлик внизу справа. Нажали на нього. Далі нам потрібно вибрати мої закази. Дивитися всі закази. Нажимаємо ось тут. Так, далі ми попадаємо в список всіх товарів, які ми купляли раніше і лишали там відгуки. Далі нам потрібно зайти на один із цих товарів, де нам потрібно додати додатковий відгук. Нажимаємо ось тут на три крапочки, у нас відкриється додаткове вікно, в якому буде ось цей наш бажаний додатковий пункт, де буде додати додатковий відгук. Нажимаємо на нього. І ось у цьому полі потрібно заповнити все те, що нам подобається або не подобається про даний товар. Після чого нажати кнопку "Опублікувати", після чого в нас до попереднього відгуку додається наш додатковий відгук про цей товар. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.